Несу своїм курочкам шкаралупки від їхніх же ж яєць. Хай подзьобають трішки. Ось займаються, бачите? Ой, побігли вже. Вже гавкотять. Оце, думаю, походжу по садочку, подибаю, подивлюся, що можна зробити. Оцю скумпію можна вже витягнути, бо вона з неї вже толку не буде. Я думала, вона пустить паростки нові, щось прийметься. Ні, не захотіла. Ну, не захотіла, то й не треба. Значить, така її доля. А моє розчарування, ось вона вже все суха. Вже вона сиплеться. Дивіться. Прощавай, туя. Метр 20 десь була. І, до речі, оці туйки, що в мене тут зростали, у мене ще тут була одна. Тут сидить уже кипарисовик. Я викопала, у корінні нічого не було. Я чомусь думала, що там хрущ сидить, смакує. Не було. Гіацинт ще наче непогано почувається. Подивіться, машкари багато якоїсь міленької. Коріння, яке в нього довге. Я спочатку подумала, що тут трава, подивилась крізь окуляри коріння. Ось випростався моє сантоліно. Так воно тут буде рости поки що. Потім зроблю, може, сріблясте оте сантоліно. Вкрапленнями так, не знаю. Хай буде зелене. Мене задовольняє те, що воно вічно зелене. Головне тут слово "вічно". Тож хай собі буде. Гортензія моя як встала, так і стоїть. Бачите, яка ляля. Треба сьогодні знову полити. Не цирконом, ні, цирконом ще зарано. Дуболисту я також висадила. Вона поки що в горщику, я не знаю. Тут вона буде сидіти. От <clears throat> я зробила для себе висновок. Не знаєш, куди посадити рослинку? Посади її в горщику. А потім перемісти, якщо знайдеться інше місце. Що мене дивує, так це скімія. Погляньте, вона жива, вона ще й не росла. Тут у мене було багато і азалії, і рододендрони, що в мене тільки не було. І аукубу два рази я саджала. Тут у мене був хвойний куточок, тут у мене ж пірамідаліси ростуть, сосенки.